Смілу уже називають столицею дитячого футболу, і це цілком заслужено. Матчів за участю школярів і навіть дошкільнят досить багато і проходять вони часто. У складі команд не лише хлопці, а й дівчата. Цього разу п'ять смілянських команд взяли участь у турнірі із міні-футболу.
Турнір з міні-футболу для дітей дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі сімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого року народження організовано управлінням освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради спільно із футбольним клубом «Діамант». Наш захід проходить в рамках обласних фізкультурно-оздоровчих заходів «Здорова Україна». І змагаються сьогодні п'ять команд. Дуже приємно бачити, що у нас діти, які займаються футболом. Дуже прекрасні у вас молоді тренери, вони вас навчать. Можливо, хтось із вас, неможливо, а хай так і буде, щоб ви стали чемпіонами, прославляли Україну, прославляли наше рідне місто. Всім гарної гри, сили, сили духу, незламності. А батькам я бажаю щастя, здорових діток і е, вдячна вам за те, що ви приводите дітей, вони займаються спортом. Це є прекрасно, це є здоровий спосіб життя.
Турнір із міні-футболу відбувся серед дітей дві тисячі тринадцятого та сімнадцятого-вісімнадцятого років народження. Першими на поле вийшли наймолодші. Цим майбутнім чемпіонам лише по п'ять-шість років. За віком вони ще зовсім юні, але до змагань ставляться вкрай відповідально. Грати та перемагати налаштовані по-дорослому. Спостерігати за такими матчами превелике задоволення. Усіх переповнюють неймовірні емоції, захоплює спортивний азарт. Малеча грає і водночас вчиться, набуває свій перший досвід. На своєму місці тренери Руслан Моцар та Дмитро Крамаренко. Слушну пораду, надійну підтримку та допомогу і навіть, можна сказати, батьківську турботу своїх дорослих наставників малеча відчуває на кожному кроці. Поряд, звичайно, і батьки. Вони найкращі вболівальники, тренери, діти, батьки – усі разом вони – це одна команда та дружна футбольна сім'я. Організували турнір управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради спільно з футбольним клубом «Діамант». Головний суддя змагань Дмитро Крамаренко. Змагання проходили на полі із штучним покриттям. Таким сучасним майданчиком може похвалитися ліцей «Лідер». За результатами матчів місця розподілилися таким чином. У змаганнях серед дітей дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років народження «Діамант-два» посів третє місце. «Явір Сміла» на другій позиції, а переможне перше здобула команда «Діамант-один». Свої заслужені нагороди отримали і дві команди «Діамант», у яких грають наймолодші вихованці смілянського футболу дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі вісімнадцятого років народження. За призовий та переможні результати малечі вручили медалі та кубки. Отримали їх діти з вірою в те, що їхня мрія стати відомими футболістами обов'язково збудеться.
Тренерам команд вручили подяки від управління освіти, молоді та спорту за залучення дітей до активних видів спорту, пропагування здорового способу життя, популяризацію та розвиток дитячого футболу у Смілі.